Краплина крові – життя людини. Студенти медуніверситету спільно з волонтерською групою станції переливання крові просто в центрі міста безкоштовно встановлювали івано-франківцям резус-фактор та групу крові. Таким чином визначали людей з непоширеними групами крові.
Якщо групу крові ще переважна більшість знає, то резус-фактор – це питання трошки менше висвітлили, тому що визначення до недавнього часу було досить трудоємкісним і реактиви були дорогі. Люди, які дізнаються, що у них, наприклад, негативний резус-фактор, вони зрозуміють, що це кров рідкісна, потрібна людям і, можливо, прийдуть до нас і поділяться цією кров'ю для всіх хворих, які цього потребують.
Студенти одразу розповідали про користь донорства крові та формували списки добровольців. Суть акції, кажуть спудеї, показати, що донорство – це безпечно та благородно.
Переваги донорства для людини, яка здає кров, це загартовується її організм, оскільки це якби йде навантаження на організм, коли кров відповідно кров забирається, відповідно організм пристосовується до цього.
Групу крові визначали всього за 5 хвилин звичайним експрес-аналізом, використовуючи спеціальні реагенти.
Згортання крові буде в першій лунці, у вас третя група крові. Якщо в другій лунці, це друга група крові. Якщо не буде ні в першій, ні в другій, це перша група крові. І якщо буде і в першій, і в другій, це четверта група крові. Третя лунка відведена для резус-фактора. Якщо буде згортання крові, у вас резус плюс. Якщо не буде, резус мінус.
Наталія Микитів вирішила взяти участь у акції просто з цікавості. Дізнавшись, що в неї не поширена група крові, дівчина, не роздумуючи, погодилась стати донором.
Якщо б мені була потрібна кров, я думаю, що знайшлися б люди, які б допомогли мені, ну і відповідно я можу допомогти. Це мінімально, що я можу зробити для когось, врятувати чиєсь життя.
Фахівці кажуть, людей з негативним резус-фактором дуже мало, тож закликають, якщо вам відома ваша група крові, проявіть громадянську свідомість.